Дощові дні. Дощ почав кропити суху землю від самого ранку. Перед обідом подув західний вітер, небо прояснилося, але ненадовго. З-за гір повільно, але нестримно насувалися темні хмари. Ввечері раптом пішов дощ. Якщо скажу, що дощ лив як із відра, то це буде не перебільшенням. Через кілька хвилин краплі забарабанили по підлозі моєї кімнати. В декількох місцях протікав дах. Це мене збентежило, а молодшому сину це була забава. Він бігав по кімнатах, підставляючи свої рученята під краплі, і тут же пробував пити дощову воду. Через кілька хвилин дощовий шум на дворі припинився. Дощ вщух, немов би хтось повернув небесний вимикач. Так буває іноді і в нашому житті. Живе собі людина спокійно, не знаючи, що над нею дірявий дах. Недавно я зустрів чоловіка, про якого давно нічого не чув. Він, як і всі ми, постарів, посивів, осунувся, його очі дивилися втомлено і з розпачем. «Що з вами? Де ви були до цих пір?» – запитав я його. Він спокійно подивився мені у вічі і, зітхнувши, сказав: «Я заліз у багатство, забув братство». Виявляється, на його голову грянула дощова злива. Як струсонула його, розбудила від духовної сплячки, відкрила очі. Під час літньої відпустки він поїхав до Канади відвідати своїх старих друзів. Там, в автокатастрофі, втратив дружину і сам півроку лежав у лікарні. Страховка виявилась просроченою, всі витрати довелося виплачувати самому. І він розказав мені про свою печаль. Чотири роки я працював дні і ночі, не бачачи білого світу, а тепер ось висмоктали з мене лікарі все до останньої кровинки. Прогнівив я Бога, і все пішло прахом. Знявши окуляри, мій знайомий довго протирав скло і про щось думав. І я здогадався, він думав про те, як корисно людині час від часу перевіряти свій дах до приходу дощових днів. Микола Воднієвський. Із записної книжки.